Вашій увазі інтернет-магазин Fama пропонує дзвіночок-оберіг "Святий Архистратиг Божий Михаїл" від Lobortas. Ексклюзивний виріб творчої лабораторії поєднує в собі традиційні матеріали з новаторськими ідеями. Статуетка стане справжнім талісманом, захищаючи простір від негативної енергії, хвороб та невдач. Образ святого Архангела Михаїла уособлює воїна, що протистоїть злим духам, і головного покровителя Києва. Для виготовлення дзвіночка використані такі матеріали, як бронза та позолота. Підставка виготовлена з деревини бразильського горіха. Виріб копіює найвідоміший київський фонтан, відкриття якого відбулося 19 вересня 2020 року в Києві. Вишуканий презент підкорить віруючу людину, а також цінителя естетичних і ексклюзивних речей, що мають важливе значення та глибокий сенс.